Сонік та команда вирішили зробити собі вихідний. Тому вони завдяки Золотому кільцю відправилися до Франції, а точніше у Париж, де відпочивав Том та Меді. Вони вирішили зробити їм сюрприз. І от коли вони з'явилися у них в номері, Том та Меді були дуже здивовані. Але і дуже раді, що Наклз, Тейлз та Сонік приєдналися до них. Але ця радість тривала недовго, тому що знову з'явилися агенти Гон. На цей раз вони розповіли команді, що доктор Роботник щось замислив якраз у Парижі. Вони його бачили тут кілька днів тому назад. Але що доктор Роботник може робити в Парижі? Навіщо це йому? Оце ви повинні вияснити, відповів агент Гон. До побачення. І він пішов. Друзі сиділи і дивилися на один одного. Ну, вибачте, Мені, Меді і Том, але нам доведеться вас покинути і знову зайнятися розслідуванням цієї справи. Але це буде зранку. Сьогодні ввечері ми ще з вами повечеряємо і залишимося у вас в номері. Так і сталося. Друзі повечеряли з Томом і Меді і залишилися на ночлег у їхньому номері. Але зранку їм предстояло дуже багато роботи. Тейлз, як завжди, дістав зі свого рюкзака важливе спорядження, увімкнув всі радари, запустив кілька маленьких дронів-розвідників, щоб вони почали шукати доктора Роботніка на вулицях Парижу. Ці пошуки шукали дуже довго, тривали довго-довго, вже кілька годин жодний з дронів не подавав ніякого сигналу. Наклсу було настільки нудно, що він бив кулаками по землі і зробив величезну яму, десь метра два завглибши, завглибки.
І ось почувся довгожданий сигнал. Один з дронів засік доктора Роботніка. Але він був біля музею Лувр. М, дуже дивно, сказав Тейлз. Що професор забув у художньому музеї? Сумніваюсь, що він любить дивитися на картини. Оце ми зараз і вияснимо, бистро вигукнув Сонік. І за секунду вже опинився біля музею. Але він зрозумів, що його друзі не вміють так швидко бігати, тому знов повернувся до них. І вже разом вони відправилися до музею. Коли вони прибули до музею, там, так же як і в Італії, було дуже і дуже багато туристів. І щоб серед цих туристів знайти доктора Роботніка, їм понадобилися би години і години часу. Але вони вирішили зробити інакше. Вони запустили дуже багато маленьких-маленьких дронів в сам музей, щоб вони могли зісканувати всі обличчя і виявити, хто з них доктор Роботнік. Так і трапилось. Через кілька хвилин один з дронів засік доктора Роботніка в одному із залів музею. Виявляється, в тому залі був дуже рідкісний мінерал, який знайшли глибоко під землею. Він, він був дуже-дуже схожий на смарагд, але він був блискуче білого кольору. І навіть коли на нього не потрапляло світло, він дуже і дуже сяяв. Дивно, нащо йому цей смарагд? Може, завдяки цьому він хоче зробити з нього смарагд хаосу? Але це треба нам вияснити. І вони усі відправилися до тієї зали, де був знайдений доктор Роботнік. Коли вони увійшли у залу, то побачили, як доктор дуже швидко схопив камінь і зработала сигналізація. Всі двері та вікна зачинилися, але доктор встиг вибігти у двері, які зачинялися. А в пастці залишились якраз Сонік, Наклз і Тейлз.
Коли прибула охрана, то із підозрюваних були тільки ці троє друзів, а доктора Роботніка не було. І всі камери були вимкнені. Це знову ж таки робота доктора Роботніка. Поліція довгі години допрашувала наших друзів, але їм нічого було сказати, бо при них не було нічого, крім рюкзака Тейлза, в котрому було дуже і дуже багато електронних засобів, які також могли вимкнути камеру, і тому поліція не хотіла відпускати друзів. Але втрутилася організація ГОН, яка, якій довелося доводити французькій поліції, що це їхні співробітники, і вони насправді дуже хочуть повернути цей смарагд. Для цього їх треба випустити. Дуже неохоче, але французька поліція звільнила Соніка, Наклза і Тейлза. Коли вони вийшли з поліцейського участку, Тейлз знову запустив дронів, які полетіли шукати доктора Роботніка. Але його ніде не було. І тут Тейлз здогадався, що такий смарагд, який вкрав доктор Роботнік з музею, має іспускати дуже-дуже сильний сигнал на спеціальній частоті. І тому Тейлз почав перевіряти свої сенсори на різні частоти. І буквально через годину він зміг знайти дуже-дуже слабкий сигнал, який міг виходити якраз з цього смарагда. Але дивно було те, що сигнал йшов із самісінької Ейфелевої вежі, з самого її вершечку. Друзі дуже швидко направилися до вежі. А так як була ніч, то на вежі нікого не було. І всі ворота та двері були зачинені. І поблизу було багато охрани. Ну, як доктор Роботнік добрався до верху самої вежі, то й не дивно, бо в нього є летаючі дрони, і завдяки яким він зміг забратися на самісіньку верхівку.
Коли друзі підійшли поближче і теж забралися на верхівку самої вежі, вони побачили, що там стоїть цей блискучий білосніжний смарагд, до якого приєднані дроти. І ці дроти йдуть до якоїсь дивної-дивної скриньки. І тут з'явився доктор Роботнік. Ага, ви знову намагаєтесь зіпсувати мої плани. Але вам цього не вдасться, бо ви запізнилися. Як бачите, зараз почнеться гроза. А що мені треба? Мені треба, щоб блискавка влучила якраз у цей смарагд. І завдяки цій коробочці, як для вас загадковій, я зможу створити свій смарагд хаосу. І як тільки він промовив ці слова, блискавка вдарила в самісіньку верхівку вежі, в самісінький смарагд. Величезна вспишка озарила весь небокрай. Пішли іскри, електричний струм пішов до коробки, і білий смарагд засяяв красним, просто дуже-дуже червоним світлом. Таким червоним, що аж осліпив наших друзів. Ви запізнились, ще раз засміявся доктор Роботнік. Я створив свій смарагд хаосу. І невідомо як доктор Роботнік телепортувався і зник. І друзі насправді зрозуміли, що сьогодні таки вони запізнились. Вони вирушили у номер Тома та Менді, дочекалися агентів ГОН і розповіли їм все, що вони бачили, і про смарагд, і про те, як він зробив з нього смарагд хаосу, і як він зміг телепортуватися. На що агенти ГОН відповіли, що будуть продовжувати слідкувати за доктором. Але якщо він вміє телепортуватися, це для них буде зараз дуже і дуже важко. Тому ваша основна задача, Сонік, Тейлз і Наклз, це якомога, якомога щільніше дивитися в ваші радари і теж шукати доктора Роботніка. Так що на сьогодні все, лягайте спатки і на добраніч. Наступні пригоди будуть пізніше.